Добрий вечір, шановне панство. Е, Вечірнє годування нутрій. Нутріям покидав буряка. Сьогодні прогнозують нас, та напевно по всій Україні на днях морози. Та як в мене в льосі е, буряки, я трохи десь на тиждень, трошки більше тижня витягнув їх для того, щоб давати нутріям. Може, завтра ще подивлюся, наскільки довго будуть морози. Бо в мене, як дуже-дуже сильні морози, то там, де тримаю буряки і овочі, прихвачуються двері, і при морозі, видно, там десь пара йде, проходить і замерзає, годі відкрити. Я на рахунок того, що годі буде погодувати тих нутрій, як замерзнуть двері. Треба буде розігрівати. Ну, то дурні роботи, краще витягнути буряк. Ну, в принципі, я з соковитих кормів, з льоху заберу тільки буряк. Зазвичай тачку беру, мені тачку, тачка вистачає на тиждень, десять днів. Ну, дивлячись, якщо з гарним горбиком, то, то є так. Тепер щодо кормів, соковитих кормів. Соковиті корми мають властивість закінчуватися. І того року я вже згодував, закінчилися в мене кабачки і гарбузи. От. І я того, і я, ну, вже на, перейшов на буряки основним, там деколи картопельку, ну, очистки то періодично є, звичайно, нутріям. І зазвичай ще кидаю трошки картоплю або морквочку, я і там потрошки, так, щоб балувати їх різними вітамінчиками. Самочки поза чотири місяці їдять і дуже добре є. Зараз покажу ще буряк, який в мене є. Буряк, дивіться, бачите, деякі екземпляри, їх небагато є, але мають властивість починати гнити. Так як я кожного тижня там, то я перебираю буряк, і який чуть-чуть показується, що він гниє, то я його забираю. А ось дивіться, кнопочний телефон і розмір буряка. То самий більший буряк, я його взяв, думаю, треба згодувати, бо дуже шкода буде, як він почне гнити. От. Ось такий в мене екземпляр. Цього року добре підживлю город, особливо там, де буде буряк, бо таки буряка, як нутріям даю, то вони його дуже полюбляють. Хоча я притримуюся думки, щоб годувати гранула і вода. Ну, але вітамінчики ніхто не відміняв, тим більше є город. Картоплі на городі Садити лишньої не хочеться, бо її треба копати, збирати і, і від, якщо посадити буряк, і він ось такий во, добре підживити город, і він ось такий во вродить, то е, буряк найбільший в мене десь коло більше восьми кілограмів був, чи то той, чи не той. Ну, але тут в мене всі буряки так, такі, що ого. Ось і бачите, на зиму, так як будуть приморозки, я ще тут рядом маю буряки, приніс їх. От. І я їх тут накрию, сіно маю тут, і накрию сіном, щоб вони перебули, ще щось кину, якесь лахи якісь, бачите, тут в мене є, то від морозів я накриваю, накину то все, і вони перебудуть ті морози. Ну, але зараз, бачите, дивіться, тут теж так гарно самочки вистроїлися на фотосесію. І бачите, вже день йде на, на збільшення. Ми вже екватор зими перейшли, ще якось січень перебудемо ті морози, а там кожен день вже буде вище сонце, тепліше буде і все. Ну, але е, маємо, що я ще по моїх розрахунках, зима тримає, буде тривати до числа п'ятнадцятого-двадцятого лютого, а там вже буде плюсова температура, вже нічого страшного не буде. Я маю на увазі нічого страшного е, в тому розумінні, що навіть якщо соковиті корми закінчаться, то, е, то вода в поїлках буде не замерзати і е, нутрії будуть їсти, наприклад, гранулу, там що сіна трошки підкину, і вони будуть пити воду. І, от. Я завжди то кажу, що найкраще для господаря, хто годує нутрій, це є то мій варіант. Кожен має, знаєте, кожна жаба хвалить своє болото, але з, зі сторони трудозатрат, е, то найкраще е, зробив там раз чи два рази в місяць гранулу, гранулу порозкидав, води поналивав, і якщо в вольєрі, то ще трошки підстилки кинув, кинув в вольєрі підстилки, і людина вільна. А в принципі, Ідеальний, так як я трохи часу того займаюся тими нутріями, для мене ідеальний варіант, особливо весняно-літньо, літній е, період, осінній період, ну, період, який, при якому немає морозів, ідеально, то, напевно, клітка. Тому що нутрії в клітці е, чисті, не риються до в ті, того, бо вольєр має як-не-як має мінуси. Е, чим частіше, звичайно, антисанітарія, будемо так, якщо то можна назвати. У мене в даному вольєрі хоч є двадцять, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вже підстилки є. Ну, антисанітарія, як я маю на увазі. Ну, я підстеляю сухо, вони на сухому сидять. Не, дивіться, чисті нутрії, не є грязні нутрії. Ну, але все рівно тих двадцять сантиметрів кало і, і моча, яка є знизу. Ще зимою воно дає тепло, а літом як не як аміак випаровується, воно є трошки не так. От. І та як кожний нутрієвод, завжди ми починаємо з вольєру, бо з вольєр він простіший. Дивіться, шифер один, ззаді другий шифер, хвиля, тут плоский був шифер, там хвилястий шифер, тут е, знову того плоский хвилястий, е, зверху сітка, для того, щоб не, не залазили щурі, на що треба дуже звертати увагу, бо якщо будуть е, народжуватися нутрії, то обов'язково треба дивитися, щоб е, доступу щурів не було, тому що щурі можуть залізти і повитягувати маленькі нутринята, що є дуже обідно. Так що заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Підписуємося на канал. Всього найкращого.